Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знімаємо ось на такому чудовому пляжі. А ну покажи трошки пляж. Ось, бачите, це річка Рось. І сьогодні спробую щось тут викопати. Але, друзі, трошки походив, ну не знаю, чи тут вибрали весь мусор такі гарні прибиральники. Ну, взагалі, копали на сільському пляжі, то там всього просто ужас, все звенить. А тут просто чистенько, як на полі ходиш. Не знаю, що з цього вийде, ну попробую щось для вас записати гарне. Так що вмощуйтесь позручніше, буде цікаво, погнали. Так, друзі, є сигнальчик. Зараз будемо копати. А ну давай. Ось перша знахідочка. Ось такий от приблуда від баночки від пива, чи від чого там воно. Ось така штуковина. Перший сигнальчик, друзі. Ну, буду знімати практично все сьогодні, що на цьому пляжику знайду. Ось така знахідочка. Поїхали далі. Так, є знахідочка. Ось е, такий якийсь відпода якоїсь електронної системи. один Ом іспаритель, чи що воно. Коротше, така, така штука, друзі. Бачите, що робиться в піску. Тут скільки всього вже пробок викопав. Але не розчаровуємося, копаємо далі.
Лешко, де наше золото є?
Я знімаю.
Диви, опять я не можу його знайти. Ну, диви.
Е.
Йо-моє.
Я такі типу нарізки знімаю.
Диви. О, пробище. Так, друзі, викопав сигнальчик. Щось дзеленчить, а що воно? Щас попробуємо. А, ну. А, знову ця ерунда. Да, сьогодні, напевно, це буде топ знахідки <laughs> замість монет. Берем, вичищаємо пляжик. Так, друзі, ходжу, коротше, тут навіть е, повибирали, получається, мусор весь. Включив замусорену програму і то нема сигналів. Напевно, якийсь смотрящий за пляжем все тут підгрібає, чистить під себе. Коротше, якось так, але не здаюсь, копаю далі. Так, друзі, є сигнальчик. Зараз спробуємо разом викопати, що воно. Уже на поверхні. О, бачите, як з першого разу зловив. Ну, якась фольга, як завжди тут на пляжі. А ні, друзі, дивіться. Бачите, яка класна штуковина. Оце вам пляжик. Бомба. Копаємо, продовжуємо. Е, так, є сигнальчик, от дивимось, зараз буде. Зловив сигнальчик, зараз разом викопаємо, що тут знову у нас. Знову пробки будуть. Ой, та скільки ж їх уже, дивіться. Це просто трендець. Де монети? Де монети? Алюміній. Сьогодні, може, мішок алюмінія назбирає. <laughs> Що воно випало? А, да, пробка. О. Пробіще. Так, ходжу, копаю, дивіться, ось іду. Ось сигнальчик є. Зараз будемо дивитися. Вже в руці. Ну, якась фольга знову. Але що цікаво, друзі, що дивіться, йду скільки. І чисто, як на полі. Як на полі, дивіться, йду. Я не знаю, що тут потрібен той дискрім. Ну чистий пляж взагалі, дивіться, от іду вже скільки. Ну, я на других пляжах так от копав на маленьких, то там кожен взмах це сигнал. А тут, а тут отак от, ну ось, знахідочка. Поїхали далі, копаємо, дивіться. Дивіться, йдемо, нема сигналів, нема сигналів, нема. Ну, щось появилося ось. Дивіться, знову. Ось, бачите? Є. Йдемо далі. Дивіться. Ну, то я копав вже. Йдемо. Бачите, дивіться, взагалі. О. Тут щось трошки появилося. Появилося щось трохи. Щось таке незрозуміле. І ось верхова знахідочка. Пробочка. Ось дивіться. Вже бачите, скільки нашукав знахідочок. В кінці покажу, що там получилося. Їдемо далі.
Так, друзі, ну що, тут у нас попадається одна гривня. Е, ось така ходячка. Коротше, який тут рік? дві тисячі дев'ятнадцятий. Монеточка така. Ну, вони б'ють так поганенько, але можна розділити, що воно трошки зацвітняє. Тому ось така монетосіна. Свіженька. Свіжачок, можна сказати. А так, взагалі-то, ось дощик уже починається, ходимо вже десь біля годинки, це перша монетка за сьогодні. Якось так, беремо. Так, от така знахідочка ще попадається. Коротше, знахідочки шикарні до нашої ери. Ось такий замочок. Ну, блискавка, коротше, була, такий язичок. Попадається. Ну, я не знаю, такий пляжик тут міський цей взагалі. Сільські цікавіші, там хоч можна якісь радянські ще монети знайти. Ну, тут, напевно, насипали слой, і в тому році там камради, напевно, вибрали все. Я не знаю, така ходячка якась попадається, он перед цим знайшов. А так, в основному таке пробочки якісь, якісь всякі язички від пива. Ну, це пляжний Одеса вам, <laughs> друзі. От. Тому тут, тут не так. Е, можливо, якби ще не оновили його тут, цей пісочок, бачите, він тут свіженький, не насипали цей слой, можливо, ще б і попадались якісь радянські, то все. А так, маємо те, що маємо, але дощик йде вже потихеньку, але ми ходимо, ходимо. Так, глядачі, ось уже я відкопався, зараз ще покажу вам огляд знахідочок, які <laughs> вдалося знайти. А я мию свій приборчик і вирушаємо вже з оператором додому.